Всім доброго дня! Сьогодні у нас огляд покупок із магазину АТБ. Взяли два наповнювача для котячого лотка, по акції був. Зверніть увагу, зараз ще акція, до наступної середи діє ціна. Помідори ось такі червоні звичайні, цибулька, сметанка на акції. Сирки злагоди без акції були. Ось така курочка у нас, це м'ясо гомілки, теж без акції було. Гірчиця ось така діжонська від Торчин. Це новинка в АТБ. Ну, я не бачила такої раніше. Взяли скуштувати ось такий йогурт. Такий йогурт дитячий, він теж був на акції. Зверніть увагу, там з різними смаками, ми взяли з полуничкою. Галичина, карпатський йогурт зі злаками теж на акції був. Так, далі у нас ось такий сирок чудо з персиком на акції був. Та ось такі лісові ягоди. Шоколадка Рошен, щось 40 чимось гривень, теж на акції була з полуничкою. Морква, пекінська капуста, соєвий соус чумак без акції був. Молочко взяли дві бутилки. Доместос на акції 130 гривень з карточкою АТБ. Зверніть увагу. Білий не на акції Доместос. Хотіла білий взяти. Так, бурячок, сухарі панірувальні, зеленушка, яйця за космічною ціною. Ось такі булочки. Це типа синабон булочка. Там трошки з кремом, вона смачна, мені подобається. Так, овочі для яєчні. Розумний вибір. Тут 400 грам. Огірочки, картопля. Ось такі вирізалки для дитини. Кому цікаво, ось тут яскраві такі крупні предмети можна вирізати. Так, і динозаври. Ось такі. Так, далі що це у нас? Це у нас риба. Толстолобик. Стейки заморожені. Взяли скуштувати, не брали. Ось така закупочка у нас була, наче нічого не забула.